3, 2, 1, 3, 2, 1. Тестуємо запис VR. Що? Сам сів в шокові. Телепорт зроблений геніально. А я раніше думав, що це тупа фігня, яка мені взагалі не знадобиться. Але місця в мене мало під VR, якщо чесно. Типу я постійно виходжу за якусь цю. І буду ламати цю. Ну туди падаємо. Добре. Я пірдолюсик. Дров. Можу показати вподобайку. Другою рукою теж. Ага, куди ти? <laughs> Ти куди? Я можу робити страшні речі з цими руками. <clears throat> Здоров. Ну ти поняв. <laughs> Але окей. Fuck, не можу показати. Окей, можу показати. Ти куди? Так, це насправді страшна штука. Цей forest ваш. Так, зараз свої руки візьму. Ходити тут прямо капець, <laughs> страшно. Іди геть. Пум. Але прикольна ця тема. Як його взяти? Ну, мем. Коротше, симулятор рубання дерев офігенний. Пау, пау, пау. Ну, воно, звісно, рубається так мемно. <laughs> Це дуже кумедна фігня насправді, але дерево офігенно, здорове, реалістичне, правда, враження, що я його не рубаю, а ляскаю. <laughs> Але це кумедно. Пум-пум-пум-пум. А де? Все, рубався. А де? А, сокира! Нема сокири. Ти дів сокиру. А, як інвентар відкрити? О, це книжка. О, інвентар. О, сокира. Дай сюди. Дай сюди сокиру. О. Погнали. Пум, пум, пам, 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 пам. Мінус дерево. Але падає воно офігенно. Тут, коротше, у мене місця так капець мало насправді. Пам, пам, пам. Ух ти, олень. А ось і вечеря. Здоров. Ой, тільки палець. Палиця така ніфігова. Тинь-тинь-тинь. Він мені несе палець.
Офігіти! А тинь, тинь. Я тепер барабанщик. Нормас. Кам'яної доби барабанщик. Трійку не дають написати. О. Нормально, всі повірять, що це третій. Треба отак зробити. H, H, H. Тепер всі повірять, що це все так і було, ну. Типу, дивіться, написано. Давай залишимо свій підпис. О, нормально я підпис лишив. Це ДД, типу. Ха-ха. Не. На завод прийшли, каже. О, бля.
Approach the calibration unit and begin calibrating course.
<laughs> Це погано. В шафу бити це прямо не дуже. А я можу просто викидувати ці штуки?
You have not approached the calibration unit. Please do so now.
Ближче треба підійти. Сюди йди. Ми розкидаємо, робимо безлад на...
The calibration is a conveyor.
О, ніфіга собі.
Hey, hi. So excited. Are you the
Angry Birds! Ніфіга, вони вигадали Angry Birds. Чин-чин-чин. О! Здорово. Бути чи не бути? Світло вимиканню бути, ясна річ. Тепер можна казати, що я повноцінний косплеєр Коями. Добре, поки на цьому завершимо. Пим, бо зараз світло вимкнуть. Пим-пим-пим-пим.